І так, зараз ми розглянемо, що таке крадіжка в американській системі. Там насправді дуже все схоже на те, що тільки що розповідав Роман Григорович, але є все ж таки деяка різниця. Ну, наприклад, як ми говорили зараз про крадіжку автомобіля, от в нас в українському кодексі це не крадіжка, а в американському кодексі, ну, до речі, не зовсім кодексі, тому що це в них управляється, регулюється саме законодавством окремих штатів. Але все ж таки в них, наприклад, якщо хтось вкраде автомобіль, це буде крадіжкою. І зараз ми усі ці моменти, деталі розглянемо, як це в них працює. Будь ласка, Роман Григорович, заставку і почнемо. І так, крадіжка в Сполучених Штатах Америки. Зразу давайте почнемо з того, як це називається. Називається це дуже цікаво, тому що коли вони говорять в щоденній мові, вони використовують слово theft. Theft. Коли вони говорять, це пишуть в кодексах, ну, в кодексах мається на увазі в законодавствах, тому що в них немає цільного кодексу, як в Україні та в Росії, то вони там пишуть зазвичай larceny. Ви можете бачити зверху це слово. Перше theft, друге larceny. Але є ще один нюанс, коли вони починають описувати, що таке larceny, тому що це назва статті, то там вони знову ж використовують чомусь слово theft. Я не знаю, чому так пішло, але, ну, в них ось так. В них larceny це як саме стаття, ну, тобто це злочин, назва злочину, але в самому злочині вони використовують theft, це як, ну, коли хтось в когось щось вкрав. І в них крадіжка, давайте спочатку з того, як вони це определяють, тобто визначають. Крадіжка в них – це брання особистого майна іншої особи з ціллю залишити її можливості цим майном користуватися. Ну, тут слово брання, мабуть, не дуже правильне, просто в них це було taking, я не знаю, як правильно перекласти, ну, це коли хтось щось бере. І дуже важливо особистого майна, тому що в них є особисте майно і є справжнє майно, тобто personal property і real property. Коли вони кажуть real property, вони мають на увазі нерухоме майно, тобто те, яке прив'язане до землі. А коли вони кажуть personal property, тобто особистого майна, вони мають на увазі рухоме майно, тобто те, що можна там кинути в карман і піти з ним, те, що належить, скажімо так, особі, вона може це майно взяти і з ним кудись піти. Так, і як ми вже говорили з Романом Григоровичем також, дуже важливо, що в них не обов'язково залишати усю тріаду власності, в них достатньо просто залишити можливості користуватися майном. Тобто, якщо я не можу скористуватися своїм майном, тому що його хтось взяв, це вже крадіжка. Крадіжки в них є, ну, вони виділяють два види, але насправді в них три види, якщо почитати їх законодавство. Знову ж, важливо відмітити, я вивчав конкретно законодавство штату Каліфорнії просто як такий приклад, тому що в них на федеральному рівні це не регулюється. На федеральному рівні в них регулюється трохи інша крадіжка, вона навіть крадіжкою не називається, там саме коли людина краде в держави. Але якщо людина краде в людини, то це більше відноситься до штату, і штати самі зазвичай вирішують ці питання. Ну, там навіть на базі common law в основному, тобто вони взагалі просто дивляться ті рішення, які вже були, і на базі цих рішень виносять нові рішення. Так от, в них ділиться на два види, вони виділяють, це мала крадіжка, petty theft, і велика крадіжка, grand theft. Ну, petty слово ви вже знаєте, ми його на загальній частині проходили багато разів, згадували. А grand, ну це як, знаєте, як Grand Canyon. Тобто великий, великий, такий самий-самий великий каньйон. Так і тут велика крадіжка, тобто коли щось дуже, дуже таке, ну, значиме. Як вони розподіляються? Мала крадіжка – це коли хтось краде зазвичай менше $1000. Майна менше, ніж на $1000. Але тут знову ж важливо вказати, що це залежить від штату до штату. В одних штатах це $1000, а в інших штатах це може бути там $900, $1200 і так далі. Якщо людина краде менше цієї суми, то її за це карають сроком ув'язнення до півроку, до 6 місяців, та або штрафом до $1000. Якщо ж людина краде більше $1000, тобто виконує grand theft, то в цьому, або, до речі, ще в них є деякі, як воно правильно, ісключення, виключення, деякі виключення, це коли людина краде автомобіль або зброю. Це обов'язково grand theft, тобто це обов'язково велика крадіжка. І в них ще є деякі виключення, я не став сюди включати, але все ж таки потрібно згадати про це, тому що також від штату до штату там є деякі виключення. Наприклад, в штаті Каліфорнія виключенням чомусь являється, коли людина краде овочі, або фрукти, або рибу, або там ще якісь продукти, я вже не пам'ятаю точно, то там зменшується сума. Вони там пишуть, що якщо сума $250 або більше, це також вважається чомусь великою крадіжкою. Не знаю чому, можливо, були якісь просто прецеденти в них на цю тему. В цьому випадку людину карають або штрафом 5 тисяч доларів до 5 тисяч доларів, або ув'язненням до 1 року, або і те, і те. Ну, звичайно, вони можуть це комбінувати в якомусь виді. Є дуже великий аспект, дуже серйозний. Якщо крадуть зброю, то тут ув'язнення до 3 років. Тобто вкрасти зброю в них це дуже серйозно, це прям дуже-дуже серйозно, там навіть срок, як ви бачите, сильно збільшується. І третій вид крадіжки, який я там визначив, ну тому що це, по суті, також входить в цю статтю крадіжки, це один із пунктів, це коли отримання або придбання вкраденої речі. Ну, звичайно, мається на увазі, що людина, яка купляє цю річ, або людина, якій цю річ дарять, вона знає, що ця річ вкрадена. Якщо в цьому випадку людина бере цю річ, тобто вона її купляє або приймає там в дар, або ще якось, то вона несе рівно ту саму відповідальність, яку несе людина, яка цю річ вкрала. Тобто, якщо це до 1000 доларів, то також штраф 1000 доларів або ув'язнення до півроку. Якщо це більше 1000 доларів, або автомобіль, або зброя, там, або, ну, як я казав, є деякі виключення, то в цьому випадку вона також сроком до року або штраф 5 тисяч доларів. Це все, здається, все, що хотів, розповів. Будь ласка, ваші питання.